Привіт, привіт. Як я міг минути такий об'єкт? Приїхали в школу по справах. Третя школа в Кременці. Ну, зараз воно якось називається там вже по-сложному, але по-народному третя школа. І дивіться, де я? А я тут, де стояв танк. Чуєте, народ? Тут стояв танк. Чесно вам скажу, я його вживу не бачив, бо тут така трошки дорога не заїжджа. І ще вже тоді, як його зняли, я ще був занадто малий, щоб тут бути. От, в ті часи я ще в селі горобцям дулі показував. От тут стояв танк. Кажуть люди, що він сюди своїм ходом заїхав. А не знаю, чи своїм ходом звідси поїхав. Ну, давненько його зняли. Постамент остався. Танк стояв, радянський танк. Я не знаю, якої моделі. Фотографій давно не бачив. От. Ну, думаю, після війни постамент розбирати не треба. Після війни поставлять, поставлять тут наш український танк на пам'ять. Або якусь машину бойову. Як ви скажете, як вам таке діло? По Кременці, та як не тільки по Кременці, в багатьох, в багатьох селах і містах стояло такого. В Кременці була, був тут танк. Е, значить, на Дубенській біля автовокзалу стояла пушка. Е, біля інтернату літак. Пушку літака я ще пам'ятаю. От. Ну і то певне, що по всьому озброєнні з того, з того, що я знаю. А так взагалі я ще їздив, тут є, є ще по сьогоднішній день в Дубні ще є танк. В Тернополі тільки недавно танка зняли, хотіли його продати через аукціон, не знаю, продали, не продали. От такі справи. А ну, ще розказуйте, в кого в, ваш, в вашому регіоні таке желізо ще з радянських часів, чи ще до сих пор стоїть, не зняли на війну, чи на металолом. Металолом дешевий. От. От така ситуація. Все, бувайте здоровенькі. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, коментуйте. А ми їдемо додому, щось будемо працювати. Правда, Деня? Випускник. <laughs>